Зараз курочки на подвір'ї гуляють. У мене відео пишете, покажи нам приміщення, як ти втримуєш. Друзі, нічого немає такого крутого, все без пафоса. Потолок такий утеплено, тимчасові приміщення. Це у нас таке приміщення, невеличкий сарайчик. Зробили такі гнізда, зробили таку загородь, натягували тут таку сітку, зараз як тут, була тут така сітка. Але велика дуже на неї пилюка собирається. Убрав цю сітку, потім почали кури сідати на перегородку, почали насирати у кормушку, як ви бачите, бо ви пишете, ти що там перед кожною зйомкою вичищаєш, нічого не вичищаю. Зараз зайшов, показав, так як у мене все знаходиться на підлогі, воно кури нагадили. Прийнято було рішення наплів так проволокою, гніздо загородив ці сіткою, бо залазять, вікно обите утеплювачем, все вискубують, оббив так сіточкою, постійна водичка, отакі кормушечки, нема там, я ж кажу, без ніяких там пафосів, обичні всі поївочки. Отакі ось сідала зроблені, дуже гарно себе зарекомендували, тому що була така ціль зробити такі сідала, щоб менше займало місце. Як приміщення невелике, щоб менше аж займало цього місця. Кормушечки всі обичні, постійні корма. Світло на день не включаю, тому що є вікна, тому що відкриті двері, сіточка ось закривається, їм цього вистачає. Випускаю зараз їх на подвір'я, ненадовго, там на дві, на дві з половиною години, тому що подвір'я все розривають, у мене нема такої можливості там на постійно випускати. Зараз і лисиці дуже так, знаєте, ганяють курей, і не всі курочки приходять додому, несуться і несуться. Зараз уже яйця вибрали, десь може ось одненьке залишилося, бо пишете, ти там підкладуй з магазину, нічого, друзі, не підкладаю, не, не страдаю такою дурньою. Тож вичищаємо, стараємося раз в недільку, щоб був якийсь порядок. Перш за все, чому так чиститься часто, щоб приємно собі, приємно собі, менше тоді нагрузка йде на руки. Тож, ось такі у нас дамочки бігають, приносять нам результат. Усі гарні, викохані. Ну, розривають, да, розривають, за що я розповідаю, що дуже руйнують двір. Але нічого, це наше господарство, у чомусь плюси, в чомусь мінуси. Тож, отакий вам коротенький відеообзор. Приміщення ми не опалюємо, витяжок у нас немає. Так як я вам показував, що Зараз ще вам так коротенько покажу. У нас ось двері. Ми закриваємо ось отаку сіточку, ну вона зараз у мене от підперта, закриваємо. Ці двері у нас відкриті. Все, оце е, у них така вентиляція. Стараємося приміщення пробілювати, бо стіни бистренько дуже такою набираються сиростю, цвітуть, але пробілюємо. Я ж кажу, стараємося, щоб було приміщення, якось захищаємося сіткою, щоб вікна не роздовбували, бо десь утеплено, десь щось. Воно, знаєте, як усе і повимиваєш, усе і повичищаєш, але день-три і бардак, сідає пилюка. Бачите, ну, пиль дуже сідає, грибуться, підлога не залита в нас, тож переривають усе. Але, я ж кажу, плюси маємо, тож у кожній справі є і плюси, і мінуси. Бачите, і засирають, сідають і на кормушки. Ну нічого, це все господарство, це пряме, пряме вам відео, що кожен стикається з цим, але кожен сам для себе вибирає, який він хоче порядок. Комусь це подобається, а комусь по боку, і кожен хоче, знаєте, брати яйце, бачить гарну курочку і кусок м'яса, але для цього нічого не хоче робити. У нас так не працює. Тож сьогодні ви побачили, що от таке багно, але до вечора ми його це все приберемо і цього всього не буде, бо противно, перш за все, для себе. Даємо пшеничку цілу, даємо кукурузку, зерноотходи в середню таку фракцію. Добавляємо вітаміни, обов'язково приміщення посипаємо препаратом Сорексом. Це замовляю за кордоном. Препарат Сорекс це від вошей, від кліщів, від пухоїда. Щоб цього всього не було у вас, щоб на той рік воно не, нічого не повзало по цьому приміщенню. Тому що якщо ви зимою не будете цим обробляти, настане тепло, все почне парувати, де що не дочистили, і будуть і воші, і кліщі, і буде молодняк у вас птиці, ви потім, ну, вам буде дуже тяжко цього всього позбутися. То треба перш за все, в першу чергу, це все посипати. Гарно в присутності курей на гнізда, і у гнізда, і кидайте на стіни, він дуже гарно прилипає, хто слідкує. Є ось він так прилипає, що ви його не уберете із стін, ну, при умовах, якщо ж ви, звісно, не миєте кьорхером. Будете вичищати поверхність, ви його повністю з землі не уберете, бо він дуже ж гарно прилипає і дає свою дію. Рік його використання Також вітаміном ми користуємося, оце пшеничка, кукурузка, і додаємо екосід чудо. Там півтора кілограма на п'ятдесят кілограм сухого корму. Тобто ви розмішали цей пакетик гарно, чи в бетономішалки, чи в відеречку, чи міксером, хто як, для кого як зручно. І все, не потрібно ніякі не ракушки, не потрібно ніякий не кальцій, ні костну муку, нічого цього не потрібно. Ні піска, нічого яшку. Все у ньому вже до грама прораховано. Все переколотили, насипали і забулися. І будете мати результати, будуть у вас і яйця. А яйця, щоб були, звісно, потрібні приміщення, і приміщення потрібні теплі. Потрібно, щоб постійно змінювалася водичка, щоб курочка відчувала себе комфортно. Тож, кого які будуть запитання, номер залишу під коментарями, на ньому є Viber, телефонуйте, хто що хоче замовити, для кого дорого, там які препарати, не телефонуйте, не забирайте мій час, тому що ви повинні розуміти, що ви для себе хочете. Якщо ви хочете і дивитеся ці відео мої, що є в мене результати, і ви хочете теж якісь результати, звісно, потрібно на кожні результати, друзі, вкладати кошти. Так само і я вкладаю кошти, не завжди вони відкупляються, ці кошти, але ми вкладаємо кошти, ждемо якогось результату, і ми його досягаємо. Тож, хай всім вам щастить, усім успіху, хай курочки тільки у вас ростуть, розвиваються і завжди радують вас.